Здоровенькі, любі та гарненькі. Зараз ми побачимо реванш, справжній реванш справжніх темних сил. З однієї сторони армія імперії. Тут є і штурмовики одного виду, і другого виду, і темні штурмовики, і штурмовики якимось лазером, ні, не лазером, здається, вони о, якоюсь блискавкою, наче, ну, не знаю, енергією, електрикою якоюсь вистрілюють. З... Далі тут є в нас ще Вейдер, та я додав ще Палпатіна. А Т, А Т не повинні будуть одразу подохнути з одного залпу стріл. Вони оновлені, до того ж не мною, я так розумію, розробник сам їх оновив. З іншої сторони, так само армія Саурона, але тепер є мумакіці, є вже оновлення, на цьому тижні вийшло тролів. Також, звісно, оновлення ще вийшло орків. Ну, тут, звісно, ті ж самі орки з арбалетами залишились. І я додав ще катапульти, до того ж дуже-дуже багато. Всім відомий Саурон, це його головний цей назгул, забув, як його звати, його ще додали. Ну і назгулів також трішечки оновили. І тепер я хочу, щоб ми знову побачили оновлену битву тисячу імперців проти ста тисяч орків. Окей, let's go! Отже, що ми бачимо? Одразу імперці почали вогонь. Першими загинули тролі та мумаки. На жаль, вони нормально не змогли е, нічого зробити. Все ж таки тисяча е, людей почали одразу по ним вогонь з автоматів майбутнього. Ну, футуристичного майбутнього. Отже, е, загін імперців, які користувались зброєю, яка вистрілює цією електрикою, цією блискавкою, вони вже загинули. Елітний загін темних штурмовиків також зараз загине. Але що ми бачимо? Що ми бачимо? Орки вже майже оточили з... Та й вже й ніфіга не оточили, вони їх розкидали АТ, АТ та штурмовики, але все ж таки якийсь шанс в них був. До того ж мені цікаво, де подівався Палпатін та Дарт Вейдер. От вони, от вони разом ідуть. Палпатін, бачили ми, з рук вистрілював своєю блискавкою. Він все ж таки користується силою сітхів. Я вже забувся трішечки.
Так, катапульти вже було зруйновано. Я так розумію, АТ АТ на відстані їх постріляло. До того ж, ми бачимо, перші два АТ АТ вже знищено, але залишилось три АТ АТ, до того ж, два види штурмовиків ще, ще тут є. Ось я бачу Саурона. Саурон бігає, з ним цей Ліч Кінг, я забувся, як у нас його українською мовою звати, але він, здається, називається в оригіналі як Ліч Кінг. Король Ліч, здається, просто, чи якось по-іншому. Так, вони знову херачать Дарта Вейдера, але це не просто все. Вже є з ним Палпатін, який вистрілює своїми, своїми блискавками. І він не дасть нормально всіх розхерачити Саурон. Але все ж таки Саурон міцний горішок, я бачу, він також нормально навалює. Признаюсь, признаюсь, що мені потрібно було трішечки, от він вже пав, пофіксити Саурону, бо в нього був просто нереальний захист. Такий захист, що навіть тисяча штурмовиків, якби в нього постійно стріляли, вони б його не вбили. Він би всіх самостійно повбивав. Тому я трішечки, зовсім трішечки його пофіксив для того, щоб був нормальний баланс. Все ж таки, хоч з кільцем, хоч без кільця, без персня, але Саурона в теорії можна зруйнувати цією футуристичною зброєю майбутнього, якою володіють імперські штурмовики. Так, давайте подивимось, що в нас по всьому полю бою. І так, камера нам показує одного зі штурмовиків. Вони не стоять на місці, як вилупки якісь, вони бігають по полю бою та намагаються відстрілятися. Все ж таки на одному місці стояти це тупняково. Так, я не розумію, чому камера далі не, не показує, що коїться. Так, АТ, АТ, ще один є сто відсотків. Інший я не знаю, можливо, його вже роз... Ні, не розтрощили, нормально. Мені не подобається, що урукхаї вийшли такою однією лінією, і це є погано, тому що бій може затягнутись. Вони потрішечки, потрішечки виступають та Забирай з собою досить велике поле бою. Я не знаю, ну, тобто за ними потім бігати будуть. Це фігня якась буде. Ну, в принципі, штурмовики до них дострілюють. Все ж таки, у них більше радіус атаки, ніж у арбалетчиків ем, орків, арбалетчиків Саурона. Але війська потроху підходять. Чому? Да тому що тут нормально нічого не можна побачити. Давайте візьмемо одного під контроль. Ну, дійсно, ну як тут можна когось побачити та влучити? Звісно, вони потріх, пот, потрішки підходять. Добре. Можливо, навіть вони хочуть їх оточити. І це буде правильно. А хто це у нас такий хлопець один бігає? I beat Jane, ла-ла-ла. Було б чудово, якби він знав лунну походку цю Майкла Джексона. Було б хоча б веселіше на нього споглядати. Так, що там? Ну, тут все ж таки та ж сама лінія, в яку вони вишукались, т д і т п, і їх всіх потрохеньку розтрощують. Тут, напевно, біжить Дарт Вейдер, так? Так. Мені цікаво, де Палпатін. Можливо, вони розбіглись. Він побіг в одну сторону, а Палпатін в іншу. А те, те ще розстрілює. Нормально, вони відлітають від його вистрілу. До речі, вони правильно а, зараз стоять. А Т Т він по площі ще наносить удар, тому їм не потрібно тримати один міцний стрій. Ну, їх вже досить мало залишилось. Давайте подивимось, скільки кого померло. Так, ну, вже залишилось десять сім орків. І це вже стовідсоткова перемога зоряних війн, а саме імперців. Я так розумію, ви це очікували, очікували в попередньому відео, але все ж таки ще тоді в грі був не той баланс, а Т А Т розхреначили у перші два або три, можливо навіть один залп з арбалетів, і Саурон був невмирущим. У нього стріляли, стріляли, бо тут в кожного бійця можна налаштувати, який дамаг йому буде проходити у відсотках, та ем, виставити можна ще, значить, ліміт, з якого дамагу почнеться вже ем, Ну, планку таку виставити, з якого дамагу, наприклад, рівня п'ятсот буде вже йти вище і вище вже урон, який буде знімати Х П. Я це трішечки прибрав, прибрав Саурону, бо якщо б я цього не зробив, зараз би залишився один Саурон, він був би непробивний, і ці дев'ятсот шістдесят дев'ять імперців, які залишились, вони б в нього стріляли, стріляли, стріляли і нічого б не розстріляли. Так, ну що, поздоровляємо в цей раз Дарта Вейдера. Він переміг. І що можна сказати? Будь ласка, підписуйтесь на канал, натискайте вподобайки, пишіть коментарі, а ми з вами зустрінемось в наступному відео. На все добре!